Хімічні речовини. Вінничани в рамках Європейського тижня сталої енергетики зібрали біля трьох тисяч батарейок, а ще побували на семінарах, лекціях, екскурсіях. А найбільш активні реалізовували власні проекти. Зокрема, створили алею «Родинний сад» у парку Дружби народів. Вінниця, на жаль, втрачає багато зелених дерев. Всихають ялини, сосни, хворіють липи та каштани. Хоча їх згодом замінюють на нові молоді деревця, компенсувати втрачені зелені джерела кисню вони поки не можуть. Ініціативна група вінничан, які створили алею «Родинний сад», переслідувала не лише екологічну, а й психологічну виховну мету. Далі у сюжеті.
Проект сам виник минулої осені під час всеукраїнського туру «Генерація Е». Його ціль була будь-якому жителю міста чи будь-якого населеного пункту показати, що якщо в тебе є ідея, щоб у твоєму місті щось з'явилося, то ти можеш її реалізувати, якщо в тебе є на це бажання і наснаги. Це і є такий маленький аспект громадянського суспільства. Ми територіальна громада і ми управляємо містом і робимо його таким, яким ми хочемо його бачити.
Безпосередня посадка молодих дерев – це перший практичний крок, але щоб його зробити, довелося півроку працювати з паперами та збирати погодження.
Першим етапом взагалі це було, звичайно, паперове оформлення, отримання дозволу. Спочатку планувався цей проект здійснити на Бригантині, але нам не, не дозволили цього зробити. Ми чекали на відповідь більше трьох місяців, але врешті-решт нам прийшла відмова і нам запропонували інші варіанти, там п'ятдесятиріччя перемоги, Тімірязєва. Нас ці варіанти, в принципі, не влаштовували, тому що ми так, ну, собі прикинули, що ці місця не надто популярні серед батьків, і там уже і так є, в принципі, по п'ятдесятиріччя перемоги є алея, і, в принципі, немає місця такого, щоб посадити. Тому ми розглядали інші варіанти і врешті-решт прийшли до того, що таким гарним місцем родинного відпочинку може стати саме Вишенське озеро. Тому ми вийшли на директора парку і почали домовлятися із ним. Він одразу підтримав наш проект і дав нам дозвіл. Відповідно, ми знову зв'язалися з міськвиконкомом і Зеленбудом для того, щоб отримати офіційний дозвіл від влади на це. І ось буквально нещодавно, тиждень тому, нам прийшла, прийшов офіційний лист, те, що нам дозволяють це робити. А тут ще така нагода, що тиждень сталої енергетики у Вінниці, ми вирішили приурочити це до цього тижня, зробити це одним із заходів.
Посадка дерев у середині червня, здавалося б, безперечне марнотратство. Вірогідність, що саджанці добре приживуться, маленька. Навіщо ж витрачати сили, час, ресурси? Але не в цьому випадку.
Ми думали про те, щоб це саме були квітучі дерева, і коли ми вибирали серед різних варіантів, я згадала, що в Японії бачила гліцинієві сади, які от дійсно надзвичайно красиво цвітуть і Це просто як сталактити, такі квітучі сталактити звисають над головою. Це дійсно дуже красиво, надихаюче, і подумала, чому ні. Почала дізнаватися більше про це дерево і зрозуміла, що воно і до наших умов гарно адаптоване. У Вінниці такі саджанці, наскільки я знаю, садяться вперше. Це достатньо рідкісні саджанці. Ми замовляли їх у розсаднику у Вінницькій області. Чому саме це дерево? Воно, по-перше, дуже адаптоване до наших умов, воно переносить гарно як засуху, так і сильні морози. І ми садимо трирічні саджанці, які мають достатньо розвинену кореневу систему, і вони гарно приживаються. І воно дійсно надзвичайно красиве, це буде дуже ефектний тунель, ефект, ефектна алея.
Будь-яка ідея, проект потребують розрахунків певного необхідного бюджету. Ті самі саджанці дерев для родинного саду необхідно було виростити самим або десь придбати.
На даний момент це, ну, достатньо невелика кількість коштів, пішла десь вісімсот гривень на закупівлю саджанців. Частину коштів дав Центр вивчення генеалогії «Пращур», частина – це добровільні внески батьків, які захотіли садити дерева.
Родинну алею учасники проекту посадили дуже швидко, адже бажаючих долучитися було вдосталь. Ми встигли поспілкуватися із першим спонсором та учасником.
Знаю особисто Дашу, організатора цієї акції, і коли побачив у неї в Фейсбуці цю ідею, вона мені особисто дуже сподобалась. Я виявив бажання своїм центром вивчення генеалогії «Пращур» долучитися як спонсори. Запитав, чи це можливо. Даша сказала, що з радістю, завжди в таких акціях потрібна фінансова допомога, тому ми допомогли і самі з родиною сьогодні прийшли, також посадили своє дерево.
Загалом посадили двадцять шість екзотичних, у перспективі надзвичайно гарних квітучих дерев. У кожного були персонально майже хрещені батьки.
На початку алеї при вході перших два деревця я особисто посадила для діток, які в силу різних причин позбавлені батьківського піклування, любові, турботи. Почуття переповнюють, такі враження, наче десять років тому закінчувала інститут і здавала державні іспити. Таке хвилювання, щастя, кінчики пальців наче трошки так ворушаться.
Ми дізналися про це від, є членами активними громадської організації «Територія мам» і, ну, долучилися до проєкту. Я сьогодні вже розповідала про те, що в мене дідусь був директором школи, я сама з Теплицького району. І я дуже пам'ятаю, коли ми з ним прогулювалися лісом, і він мені розповідав там пагорби з ялинами, соснами, що це посадили його учні, вони разом садили. І вже то, на той час то вже був великий ліс, і я настільки відчувала якусь впевненість, силу, майбутнє, якусь таку радість від того, що це мій дідусь і що це такий могутній ліс. Ну, і, звичайно, я не могла, ну, з цими переживаннями ще дитячими не долучитися. Діти мої родилися в Вінниці, і мені, звичайно, хотілося, щоб було, де, щоб було місце, де, куди б вони могли прийти і знати, що от ми разом робили це, ми всі разом, і тато, і донечка, і синочок, всі прийшли.
З донькою ми в минулому році, вона виявила бажання посадити дерево, і ми посадили калину біля вікна будинку. Причому якось так весною вона сама до мене прийшла, каже: "Папа, хочу садити дерево". Я попросив знайому, вона нам принесла саджанець калини, і ми посадили калину. От в цьому, цієї весни на ню напала гусінь, тля, от ми боролись з цим всім, ми витравили їх, а зараз поливаємо, зараз досить суха погода, тому поливаємо нашу невеличку калину. Думаю, що і так само будемо доглядати за цією гліцинією.
Приємно, що біля кожного саджанця копали, поливали, підтримували, пов'язували символічні стрічки зовсім маленькі діти. Вони вже вважають деревця рідними.
Дуже гарно сприйняли діти. Сьогодні Макар брав безпосередню участь в посадці дерева. Вон він весь тут в болоті, такий як садівник справжній.
Да, садила сьогодні дерево
А розкажи, яке це дерево буде? Як ти собі його уявляєш?
З якими воно буде квіточками?
е, з фіолетовими. З озера буду вибирати та й поливати.
Водичку.
Більше якось і діти будуть, будуть ходити в однокласниках, ти бачиш, це для мене батьки зробили, це в мене такі батьки, я їх так люблю, <laughs> я обожнюю. І батьки не і так достатньо для дітей роблять, але вони будуть і звички там їм прививати догляду за де-, за деревами, вже, вже якось треба підвищувати цю нашу екологічну культуру.
Добрій справі, добрі руки і добрий час. Родинна алея різнобарвних гліциній може вже за три-чотири роки вперше оквічатися, а через десять-п'ятнадцять, сподіваються, виросте романтичний арковий тунель. Автори проекту ще цьогоріч продовжать облаштовувати цю територію.
Завдяки, скажімо так, дру-, х-, хорошій такій підтримці директору парку Дружби народів, м, його помічникам, тут, е, був з нами, е, дизайнер цього парку, він, е, нами керував, які дерева, якого кольору садити. Всього десять кольорів дерева. Є і рожевий, і синій, і синьо-білий, білий, пурпуровий, кораловий, е, фіолетовий.
В перспективі те, що ми плануємо восени, це буде значно більш масштабна частина проекту, встановлення металевої арки, по якій ці дерева будуть плестись, тому що це дерева, які спочатку ростуть як звичайне дерево, а потім плетуться як ліана. Тобто це буде встановлення такої арки-підпорки для них, і відповідно це буде такий квітучий тунель, це буде встановлення лавочок, смітників та освітлювальних ліхтарів. Тому це достатньо велика сума коштів.
Подібні громадські ініціативи вінничан демонструють спроможність суспільства власноруч робити світ кращим. І чим більше цікавих ідей, проєктів буде у нашому місті, тим позитивнішою ставатиме Вінниця.